Неймовірний ажіотаж буквально за декілька миттєвостей до початку другого сезону Рівненської ліги сміху. І це все неспроста, адже сьогодні нас очікують команди не лише з України, а й з Греції та Польщі. Поїхали! Вщент заповнений зал, усміхнені обличчя. Глядачі з нетерпінням чекають на початок гумористичного шоу. І ось зі сцени лунає така знайома для багатьох пісня.
Лига звезд, Лига наций, Лига грез, Лига папарацци, Лига президентов, Лига Легалайз, еще есть NBA и FBI, Лига чемпионов и проигравших, Лига, где чужие и где все наши, Лига знатоков, Лига, где все танцуют, Лига апперкота, Лига поцелуя.
21 команда намагалася не лише розсмішити глядачів, а й підкорити серця шістьох зіркових тренерів, кожен з яких міг обрати для себе лише дві команди для участі у сезоні. Справжньою окрасою фестивалю стала жіноча команда «Камеді Алафамен». Дівчата приїхали до нас із Греції. Рівненський зал тепло відреагував на запальних гречанок. Не встояв перед гумором європейок і зірковий тренер Микола Куцик. Відразу після виступу дівчата поділилися своїми емоціями.
Мы обрадовались, нам очень-очень понравился зал, вся эта эмоция, которая передавалась нам, это все.
Улыбки, аплодисменты, все, абсолютно очень теплый, очень теплый зал.
Привіт, Рівне! Ми сама жорстка команда на сьогоднішньому фестивалі.
А команду з Волині Чак Норріс обрали відразу чотири зіркових тренери. Тому жорстким хлопцям довелося обирати свого наставника. Вибір впав на фронтмена команди «Отдыхаем вместе», учасника телевізійної ліги сміху на 1+1 Олександра Степаненка.
Наш сенсей Чак повністю одобряє наш вибір нашого тренера. А чому його
Ну, чому вибрали? Ну, знаєте, компромат, якби він діє, і все-таки, що, зря знімали чи що?
Я думаю, що надалі ми ще зможемо його шантажувати цим. Він ще всі меблі з квартири винесе.
Неймовірний драйв зі сцени передався і за куліси до гримерної команд. Неперевершені емоції, справжній драйв та багато якісного гумору. І це далеко не кінець. Продовження сюжету про кульмінацію фестивалю Рівненської ліги сміху дивіться завтра на телеканалі «Ритм» у вечірньому випуску новин. Павло Невесенко у ритмі подій.